Disability Rights Ohio – це неприбуткова організація, яка виступає за справедливий штат Огайо для людей з інвалідністю. Ми надаємо адвокаційну підтримку, інформацію та ресурси, щоб допомогти жителям Огайо з обмеженими можливостями, які стикаються з бар'єрами у своєму повсякденному житті. Наша команда може допомогти в таких питаннях, як дискримінація в освіті та на виборах, житлова дискримінація, працевлаштування і доступ до медичної допомоги. Ми відвідуємо різні заклади, щоб спілкуватися з жителями Огайо, які мають інвалідність, і розслідуємо випадки жорстокого поводження та зневаги. Ви можете дізнатися більше про нашу організацію та звернутися за допомогою на нашому сайті W W W крапка disability rights ohio крапка org або за телефоном вісім нуль нуль два вісім два дев'ять один вісім один. Disability Rights Ohio. Підносимо голоси, надаємо людям можливості, досягаємо справедливості.